28 липня 2022 року Державна податкова служба України внесла зміни до Державного реєстру розрахункових операцій. З нього вилучено ті моделі касових апаратів, які не спроможні відображати у фіскальних чеках цифрове значення штрих-коду марки акцизного податку на алкогольних напоях. Виробникам РРО з 1 січня цього року була надана можливість досконалити реєстратори розрахункових операцій відповідно до цієї вимоги, але не всі нею скористались. Тепер використання касових апаратів старого зразка, яких немає в держреєстрі, вважається порушенням податкового законодавства. Хто користується програмними реєстраторами, перейти на нові вимоги дуже просто. Податкова служба надає безкоштовні сервіси для їх оновлення.
При продажу алкогольних напоїв суб'єкт господарювання зобов'язаний видати чек, в якому відобразити штриховий код марки акцизного податку. Однак не всі реєстратори розрахункових операцій можуть забезпечити такий сервіс. Тому 28 липня поточного року Державна податкова служба України внесла зміни до Державного реєстру реєстраторів розрахункових операцій, яким вилучила з цього реєстру ті моделі касових апаратів, які не можуть забезпечити такий друк розрахункових документів.